Хмарного і прохолодного дня, інші опиняться під прямим сонцем і в умовах справжньої спеки. Чи слід очікувати опадів і де буде найспекотніше, дізнаєтесь у прогнозі просто зараз. На Київщині температура вдень підніметься до двадцяти двох градусів тепла, а вночі буде плюс п'ятнадцять. Небо залишатиметься повністю затягнутим хмарами, проте опадів не очікується. На півночі. У Житомирській області температура вдень становитиме вісімнадцять градусів тепла, а вночі опуститься до плюс дванадцяти. Вітер західний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність без опадів. У Чернігівській області температура вдень буде дев'ятнадцять градусів тепла, а вночі плюс тринадцять. Небо затягне хмарами, місцями можливий короткочасний дощ. На Сумщині температура вдень досягне двадцяти семи градусів тепла, а вночі буде плюс двадцять два. Вітер північно-східний, швидкість чотири метри за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Прогнозується повна хмарність без опадів. На сході. У Харківській області температура вдень складе тридцять чотири градуси тепла, а вночі буде плюс двадцять три. Вітер східний, швидкість шість метрів за секунду. Небо буде частково хмарним, опадів не передбачається. У Донецькій області температура вдень підніметься до тридцяти семи градусів тепла, а вночі буде близько плюс двадцяти чотирьох. Вітер східний, швидкість п'ять метрів за секунду. Очікується ясна сонячна погода. У Луганській області температура вдень становитиме тридцять шість градусів тепла, а вночі – плюс двадцять один. Вітер східний, швидкість п'ять метрів за секунду. День буде ясним і безхмарним. На півдні. В Одеській області температура вдень буде двадцять дев'ять градусів тепла, а вночі плюс дев'ятнадцять. Вітер північно-західний, швидкість сім метрів за секунду. Прогнозується ясна погода. У Миколаївській області температура вдень складе тридцять три градуси тепла, а вночі плюс вісімнадцять. Вітер західний, швидкість вісім метрів за секунду. Небо залишатиметься чистим і безхмарним. У Херсонській області температура вдень досягне тридцяти п'яти градусів тепла, а вночі буде плюс вісімнадцять. Вітер західний, швидкість сім метрів за секунду. Очікується ясний сонячний день. У Запорізькій області температура вдень підніметься до сорока градусів тепла, а вночі буде плюс вісімнадцять. Вітер південний, швидкість шість метрів за секунду. Спостерігатиметься мінлива хмарність без дощу. У Криму температура вдень становитиме тридцять два градуси тепла, а вночі очікується плюс вісімнадцять. Вітер західний, швидкість вісім метрів за секунду. Небо буде ясним і чистим.
На заході. У Львівській області температура вдень складе двадцять один градус тепла, а вночі буде плюс п'ятнадцять. Вітер західний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Очікується похмурий день з суцільною хмарністю, місцями можливий невеликий дощ. В Івано-Франківській області температура вдень буде двадцять два градуси тепла, а вночі плюс дванадцять. Спостерігатиметься значна хмарність без опадів. У Тернопільській області температура вдень підніметься до двадцяти двох градусів тепла, а вночі очікується плюс чотирнадцять. Вітер північно-західний, швидкість сім метрів за секунду. Небо буде частково вкрите хмарами, опади не прогнозуються. До речі, поки ми переходимо до наступного регіону, не забудь підтримати прогноз лайком і підписатися на канал. Це допоможе залишатись у курсі будь-яких змін погоди. У Чернівецькій області температура вдень складе двадцять два градуси тепла, а вночі плюс тринадцять. Вітер північно-західний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Спостерігатиметься частково хмарна погода, без опадів. У Закарпатській області температура вдень становитиме двадцять сім градусів тепла, а вночі буде плюс чотирнадцять. Очікується малохмарна погода з невеликою кількістю хмар. У Рівненській області температура вдень буде двадцять один градус тепла, а вночі очікується плюс дванадцять. Вітер західний, швидкість вісім метрів за секунду, пориви до одинадцяти метрів за секунду. Небо затягне хмарами впродовж усього дня, але опади не прогнозуються. У Волинській області температура вдень становитиме двадцять два градуси тепла, а вночі буде плюс тринадцять. Вітер північно-західний, швидкість вісім метрів за секунду, пориви до одинадцяти метрів за секунду. Небо залишатиметься частково хмарним без опадів. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до двадцяти одного градуса тепла, а вночі буде плюс тринадцять. Вітер північно-західний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Спостерігатиметься повна хмарність без дощу. У центральних областях. У Кіровоградській області температура вдень складе двадцять дев'ять градусів тепла, а вночі буде плюс чотирнадцять. Вітер північний, швидкість сім метрів за секунду. Хмарність буде розсіяною, без опадів. У Полтавській області температура вдень становитиме тридцять три градуси тепла, а вночі знизиться до плюс сімнадцяти. Небо залишатиметься затягнутим хмарами, опадів не очікується. У Черкаській області температура вдень буде двадцять три градуси тепла, а вночі плюс п'ятнадцять. Вітер північно-західний, швидкість шість метрів за секунду. Прогнозується суцільна хмарність, місцями можливий короткочасний дощ. У Дніпропетровській області температура вдень складе тридцять шість градусів тепла, а вночі плюс вісімнадцять. Очікується значна хмарність без опадів.
У Вінницькій області температура вдень становитиме двадцять градусів тепла, а вночі плюс тринадцять. Вітер північно-західний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до восьми метрів за секунду. Небо буде повністю затягнуте хмарами, місцями можливий слабкий дощ. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Отже, у більшості західних і північних областей день пройде під знаком прохолоди та хмарного неба, а південь і схід